Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі знову Розпускай. І сьогодні у нас останній день літа. Завтра в нас вже буде осінь, діти підуть в школу, в університети, сезон відпусток підходить до кінця, і тому в цьому відео я пропоную вам підвести підсумки нашого незабутнього літа і подивитися, що ми з вами, або я <laughs> вас надихала, а вже в'язали ви чи ні, я не знаю. Ну, давайте так, що я зв'язала за це літо. Звісно, що всі моделі будуть з примірками. Трошечки поговоримо про певні моделі, згадаємо, в яких відео вони були вперше показані. Ну і звісно, що ми з вами приміряємо. Так як в мене близько 7-8, десь так, виробів, в'язаних мною, то я не буду там приміряти дуже багато образів, тільки так парочку, аби не затягувати це відео до безкінечності. Ось, тому я пропоную вам поностальгувати в цьому відео, подивитися, що ми з вами дивилися вже на моєму каналі, позгадувати, як то все було, провести це літо і вступати в осінню пору, пору светрів, кардиганів. Я і надалі вас буду надихати вже на осіннє в'язання, будемо дивитися різні підбірки того, що можна зв'язати на осінь. Але давайте ще в останній день літа все-таки згадаємо про саме літнє в'язання. Тому, як завжди, кажу вам, беріть щось смачненьке, беріть серветки для ностальгії, або краще, візьміть своє в'язання, яке вам треба дов'язати, <laughs> або розпочинати в'язати, і поїхали міряти. І давайте розпочнемо з вами з цієї жилетки, якраз вона мені чудово підійде під цю сукню. Ця жилетка зв'язана гачком. Я надихалася жилеткою, яку побачила в магазині ZARA. Ось тут є це відео. Це відео, в якому я показала детальний майстер-клас, як я в'язала цю жилетку, який тут візерунок. Ось, тому якщо вона вам сподобається, то переходьте на відео і ви зможете зв'язати собі таку саму, а ми погнали міряти. Ось так виглядає ця жилетка на моїй чорній сукні. Вона така достатньо базова, тому що цю жилетку можна також вдягти не тільки з цією сукнею. Зараз ми ще поміряємо кілька образів з нею. Що мені в ній дуже подобається, це те, що вона регулюється, тобто можна зробити так, щоб вона була вільного крою, а можна ось так підзатягнути, ось так, наприклад, щоб вона була така при фігурі.
Ось такі стандартна базова жилетка. В'яжеться легко, швидко. Ось такий тут візерунок можемо побачити. Я вже не пригадаю, здається, тут стовпчики з одним накидом і просто стовпчики між собою чередуються, але, якщо чесно, вже і не пам'ятаю. Другий образ. Ще я досить часто вдягала цю жилетку під цю сукню. По-перше, ця сукня з такого легкого матеріалу, який дуже-дуже сильно мнеться. І хоча б якось, щоб прикрити зверху ці там якісь складочки, ну буквально, щоб ви розуміли, сядеш посидіть на лавочку, і все, воно вже десь ззаді прим'яте. І до того ж це такий матеріал, який важко працювати, він дуже тонкий, і чуть-чуть десь каплюшечку перетримаєш, все, починаються білі такі полоси. І тому, як альтернатива, я вдягаю зверху цю жилетку, і це приховує якісь там м'ятості, якісь недостатки, плюс утеплює ваш виріб, ну і якось його розбавляє, бо просто сукеночка, як на мене, якось скучновато. А ось якщо з таким ось поєднанням, то досить непогано, що там сумочку, окулярчики, аксесуарчики, вообще бомба. Ось такий ще варіант: жилетка, рубашка і джинси на більш таку осінь. Гаразд. На більш прохолодну погоду. Мені подобається поєднання цього темно-зеленого такого кольору і білої жилетки, і синіх джинсів. Можна так одну заправити по-хуліганськи. Ось так. Ну, щось можна, типу, погратися. Це повище зняти. Можна розпрямити, як кому подобається. Можна тут вузлик зав'язати якось. Погратися можна загалом з рубашкою. І це, дивлячись, під який настрій там, да. Далі хотіла з вами згадати ось цей топ з серветок. Ми з вами говорили про нього ось в цьому відео. В цьому відео ми з вами також дивилися на те, які взагалі є вироби з топів серветок. Тут я просто зв'язала багато серветок і потім їх поєднала між собою. Складність заключалася в тому, що в мене не було ніякого манекена, нічого, і треба було чітко зрозуміти, що з чим я буду як з'єднувати. І в цьому, звісно, А получилось трошечки недорозуміння. Я всі відео залишу в описі під цим відео посилання, але ось такий неординарний топ, і там ще були в нас сукні, гольфи, здається, спідниці. Сукні точно були багато. Ну, якщо вам хочеться саме такого неординарного чогось подивитися, надихнутися такимось нестандартним, то можете подивитися це відео. Звісно, під коралову сукню ми не могли з вами не приміряти мій улюблений топ з серветок. Це така гарна серветочка вийшла. І ці також. Взагалі виглядає досить непогано. Мені дуже подобається. Взагалі, мені здається, що в мене якісь такі речі виходить в'язати, що вони ніби всі якісь такі універсальні, що там під одну сукню можна вдягти <laughs> майже не все, що я зв'язала за це літо. Або в мене просто такий якийсь смак на підбір кольорів, що вони якісь там всі <laughs> однієї групи і всі між собою так якось нормально поєднуються. Або ж, не знаю, такий феномен я помітила, що під цю сукню можна вдягти і хустку, жилетку, топ серветок, філейне в'язання. Ну, типу, тільки топ і спідницю не можна вдягти, а так все інше, напевно, ну і светр. Все, що ми в'язали, все воно <laughs> і між собою комбінується. Просто кольори суконь змінювати і під все буде підходити. По-моєму, прикольно. <laughs> Так випадково вийшло, я взагалі не планувала, але вийшло взагалі класно. Ну і другою стороною вже приміряємо. <laughs> Можна і так, і так носити. В принципі, мені інколи подобається більше ця сторона, інколи та. То тут просто на один колір менше, а там ще є такий колір оцей. <laughs> Але мені так і так подобається. Не можу визначитися, яка сторона навіть подобається мені більше, ця чи ця. Не знаю, де тут перед, де зад. У мене два переда, виходить, таке може бути. Під зелену рубашечку, зелені серветочки, трошки іншого відтінку, такі вони салатові, да? Також виглядають, як на мене, дуже влучно. Можна погратися з рубашкою, там одну половинку її якось заправити, а можна її всю, в принципі, заправити, зав'язати у вузлик.
Дуже багато. Ну, у мене просто джинси з низькою посадкою, тому я не буду її повністю заправляти, це буде виглядати не зовсім виграшно і не зовсім гарно. Але якщо взяти там ось такі джинси з високою посадкою, то буде виглядати ще цікавіше. Ну, другу сторону будемо міряти. Звичайно, будемо. <laughs> Ну так, швиденько поміряємо. Тут не можу обрати, знову ж таки, який варіант гарніше, цікавіше. Можливо, ви мені в коментарях напишете і скажете, як вам подобається більше. І взагалі, що ви думаєте стосовно цього топу з серветок. Це не така річ, яку не всі зрозуміють. Тому ось так. Мені подобається. На чорній сукні це виглядає приблизно ось так. Я вважаю, що це гарно, мені подобається. Оп-оп-оп. Ось це друга сторона. Ось так це виглядає спереду. Мені досі це дуже подобається, прям витвір мистецтва, гарні серветочки. Можливо, я би попрацювала би в наступний раз над, ну, як би так сказати, я б зробила цей виріб більш продуманим. Я би продумувала, де, як я буду що з'єднувати, в якому місці які серветки будуть знаходитися, розташовуватися. Проте, як на мене, на перший раз дуже навіть гарна робота. І якби мені сказали, що Настя, розпусти, перев'яжи, ні, мені подобається і так. А в наступний раз, коли я, можливо, захочу зв'язати собі якусь сукню або що ще, я би працювала би більше над деталями. Але мені здається, що ці деталі не настільки критичні, щоби перев'язувати цей виріб. А ви як думаєте? Далі у нас з вами філейне в'язання. Цей топ я зв'язала. Потім ви мене в коментарях просили, щоб я ще показала і розказала трошечки про техніку філейного в'язання. І в нас вийшло потім друге відео, де я зв'язала фартух на морську тематику. Давайте спочатку з тунічкою розберемося, а потім перейдемо <laughs> до самого фартуха. А філейне в'язання в'яжеться гачком, воно в'яжеться достатньо швидко, тому що це техніка, яка дуже нагадує сітку, але також з додаванням певних візерунків. Як в моєму випадку це троянда, на фартусі була чайка. Загалом можна вив'язати абсолютно все.
від портретів, наприклад, якихось людей. Да. <laughs> Схем дуже багато, ми з вами розглядали схеми також в моєму відео. Схем дуже багато на Pinterest, вже майстер-класів дуже багато на Ютубі. Я вважаю, що саме філейне в'язання – це був такий міні-тренд цього сезону, тому що саме цього літа, весною згадали про цей тренд, згадали про філейне в'язання, про цю техніку, яка вже існувала багато років, і дуже багато в'язальних блогерів почали відновлювати, показувати, як це робити, творити хустки, фартухи, одяг, спідниці, кофти. Загалом у нас було відео, де ми розглядали філейне в'язання, розглядали вироби, які можна зв'язати за допомогою техніки філейного в'язання. Довго не буду на цьому зупинятися, тому що можете передивитися знову те відео, але ось така робота в мене була. Ось так виглядає моя троянда на чорній сукні. Були коментарі, виріб вузький, типу, що треба було розширити. Я і не планувала, що він буде такий вузький, просто не розрахувала. Але коли цей виріб вийшов, то мені здалося, що навіть завдяки тому, що він вузький, він ніби підкреслює фігуру, і ось цей малюнок виглядає більш виражено, тому що якби він, можливо, був би такий більший, можливо, він там скомкався би і ще щось. Ну, така ось асиметрична в мене кофтиночка. Також вдягала її на вулицю неодноразово. Вона є двохсторонньою, тобто можна носити ззаду і спереду. В мене було відео з приміркою також цієї маєчки, туніки. Але це відео було на морі, тому там не так багато образів, тому що я з собою і так взяла пів валізи речей. <laughs> Але все одно, подивіться, там також є різноманітні образи, з якими я одягала цю туніку. Опа! Такий ще є в нас образ. Класно підкреслює сукню, і те, що він приталений, надає знову ж таки цій сукні більш такий правильний жіночний силует, тому що якби він був сильно об'ємний, то просто, було б теж гарно, я думаю. Але мені навіть, ну, це треба міряти, я не можу сказати, яка версія мені подобається найбільше, тому що в мене є тільки ось така версія. І якби в мене там, може, колись я собі ще зв'яжу схожу, але більш широку річ, і тоді ми з вами обов'язково порівняємо, що виглядає краще, коли філейне в'язання таке приталене, або коли воно таке вільне, вільного крою, так би мовити. Але Все рівно. Троянди, літо, все як треба. Буду дивитися взимку це відео і згадувати останній день літа.
Далі ось цей фартух, про який ми щойно з вами говорили. У мене тут чайка, хвилі, і з другого боку в мене навіть є приклеєні камінці і мушлі. Ось вони тут. Також вже ми проговорили про філейне в'язання, тому довго зупинятися не буду. Подивимося пару образів з цим фартухом і поїдемо далі дивитися, що ми ще в'язали.
Ось такий ще є образ фартухом. Знову ж таки, ну прям універсальна річ. Всі ці хустки, фартухи, знову ж таки, просто підійдуть під все. Must have, літо, зима, осінь. Просто виглядає неймовірно гарно, можна на цей бік, можна наперед, можна ще на інший бік. Просто, ну, неймовірно гарно доповнює будь-який образ, мені здається, особливо для тих, хто любить таку багатошаровість, як я. Я люблю, коли одяг можна порозглядати, там, подивитися, що там, де вив'язано, якісь такі дрібні деталі, особливо якщо додати аксесуарів, тому що я так не запарювалася над цими образами сильно, тому що можна прям погратися ще з якимось намистом, з сушками, з сережками, я не знаю, там, з головними уборами. Загалом можна сумки, ну, всі аксесуари, і буде взагалі неймовірно гарно, красиво. І зв'язано своїми руками, що саме головне, ми самі це зв'язали, самі носимо, і ця річ індивідуальна. Таку річ ніхто не купить в магазині. Ось такий ось образ, також чорна сукня. Скільки ми вже з вами підібрали образів, просто маючи одну чорну сукню, як її ми доповнили завдяки нашому в'язанню. Просто не маючи багато речей в гардеробі, можна завдяки в'язанню робити безліч неймовірно гарних образів. Моє кохання, кохання цього літа. Хустка. Мега універсальна, мега класна, мега красива. Підходить під будь-що: штани, сукні, спідниці, просто на голову, на груди, з боком, передом. Взагалі купа варіантів, як її можна носити, як можна її обігрувати. Всім рекомендую, дуже багато хусток ми з вами бачили. Ось в цьому відео ми дивилися різні хустки, дивилися різні образи, різні варіанти.
Загалом це прям must have мого літа, тому що майже кожну прогулянку я її одягала, бо мені здавалося, що без цієї хустки мої образи виглядають якось пусто, порожньо, нецікаво. І ось ця хустка ніби прямо додала таку родзинку в мій гардероб, і вона реально такий колір, який просто підійшов під все. <laughs> Під все, що в мене є в гардеробі, і виглядає, ну, прям вау, мені дуже подобається, я всім рекомендую, це та річ, яка має бути в гардеробі, мені здається, кожної людини, яка любить ось такі там нашарування, в'яжеться швидко, виглядає мега стильно. Давайте дивитися образи. Хусточка і сюди підійшла. По-перше, в'яжеться швидко. По-друге, дуже зараз стильна, модна, на піку популярності. Третє, можна застилізувати під будь-що, аби по кольору підходило. Але, виходячи з першого пункту, що вона в'яжеться швидко, можна нав'язати собі всіх кольорів, які ви хочете, які у вас присутні в гардеробі, і чергувати. Буде ваша фішка, у вас буде багато хусточок, всі будуть вас пізнавати по хусткам. <laughs> Як мене. Ще мені дуже подобається ось цей образ. Це сукня така, вона вільного крою, а завдяки цій хустці я її обв'язую так навколо талії тугесенько, і це ніби створює правильний такий силует жіночний, з талією, все як треба. Тому мені прям дуже подобається цей образ так носити. І по кольорам підійшло взагалі прям просто. Я не знаю, мені прям дуже <laughs> подобається цей образ. Я, звісно ж, не могла вам його не продемонструвати. І я так шкодую, що вже наступає осінь, тому що я не зможу так ходити. Ну, хоча, можливо, якщо там зверху щось накинути, то можна, в принципі, продовжувати ходити. Але це так класно, я не можу, мені дуже подобається. Можна ще його зав'язати по центру, трикутничком наперед, типу не на бік, а як фартух. Це все одно виглядає неймовірно круто, як на мене, просто ідеально. Дуже прикольний образ. Ай, краса. Знову просто чорна сукня і наша хустиночка чудово просто її доповнює, до того ж можна її носити не тільки на талії, зараз.
Ось така спідничка. Можливо, ви її пам'ятаєте, ми з вами надихнулися брендом Miu Miu, тому що це така їх стилістика, і зв'язали собі ось таку спідничку. Це було ось в цьому відео. Там ми з вами роздивлялися і різні взагалі варіанти, і ціни, і бренди, все як ми любимо. Можете переглянути, якщо ви його не переглядали. І ось коли я шукала матеріали до цього відео, в мене таке натхнення було, і <laughs> я зв'язала таку спідницю. По-перше, вона зв'язана гачком, простими стовпчиками з накидом. Вона така морського кольору, тому що ми тоді тільки прилетіли з моря, і мені так хотілося чогось морського, ще трошечки цього тепла. І в мене були нитки, які я купила в Болгарії, ось вони. <laughs> І я з них ось зв'язала таку спідничку, яка мені нагадує хвилі моря, такі біла нитка, яка нагадує піну цих хвилей, і водичка така бірюзово-синя. Це <laughs> мій куточок моря в моєму гардеробі. Давайте ще поміряємо її і поїдемо далі.
Спідничка під чорне виглядає також класно. Мені здавалося, що тільки під світлі речі, ну, я вдягала раніше цю спідницю тільки під світлі речі, але, як виявилося, під чорне також досить непогано. Єдиний мінус в цій спідниці, що вона просвічує. Ну, не прям там силует ніжок видно, якщо сонце буде світити під певним ракурсом, але я маю вас про це попередити, щоб це не стало для вас сюрпризом. Мене це, в принципі, не бентежить, тому що в нас тут сонця особливо немає і сильно воно там не прям сильно просвічує, але ви маєте знати, що такий нюанс в цій спідниці все ж таки є. Далі в нас ось такий топ, ну, на вішалці він не зовсім зрозуміло виглядає. Ми його приміряємо. Це чудовий топ, який ми зв'язали після перегляду ось цього відео. Точніше, я зв'язала після того, як я підбирала матеріали для цього відео. Там ми з вами дивилися, як можна різними абстракціями прикрасити і зв'язати за допомогою гачка різні такі ну і не тільки гачка, там ще спиці, здається, були. Да. Як взагалі можна зв'язати якусь абстракцію на собі, щоб це виглядало дуже гарно, дивилися багато прикладів, спілкувалися на цю тему. Ось, і я зв'язала ось такий прекрасний топ, вдягала його просто мільйон разів. Мені здається, що це найвдягнутіший топ <laughs> цього літа, тому що після того, як я його зв'язала, коли була гарна погода, я майже завжди вдягала саме його. Він максимально комфортний, зв'язаний також просто стовпчиками з одним накидом, і це мега просто, мега гарно, і також він дуже швидко в'яжеться.
Давайте його обов'язково поміряємо. Прекрасно виглядає під джинси. До того ж, в мене кросівки схожого кольору. Ось так я і вдягала і гулять на вуличку. Прекрасно. До того ж, великий плюс цього топа в тому, що його можна носити без верхньої білизни, нижньої, <laughs> верхньої, без верхньої нижньої білизни, <laughs> без бюстгальтера. І влітку, коли спекотно, то, знаєте, щоб не парило нічого, продувалося, то, як на мене, просто супер. Ну і завершимо ми це відео ось таким светром. Да. Вже потрошечку я готуюсь до осені, зв'язала ось такий светр, в'язала його регланом зверху. Це в мене резинка, яку я згорнула, типу вона в два складання. Далі просто прибавки і лицьова гладь, і знизу також резинка. Нічого складного абсолютно. Колір максимально вдалий, тому що дуже легко комбінувати з різними речами його. І він такий тепленький, зв'язаний спицями, звісно. Ну, я проговорю це. <laughs> Ось, тому мені він також дуже подобається. Давайте його поміряємо. А як вам таке? Оп! <laughs> Просто в кадр не зовсім поміщується. В мене тут мої чоботи зимові, ну, осінні. Ну, тут в Німеччині така зима, як у нас з вами осінь, тому у мене чоботи осінньо, весінньо, зимові. <laughs> Єй! <laughs> Дуже гарно виглядає, мені сподобалося. Я кажу, це універсальне в'язання. І на літо можна обіграти цю сукню завдяки в'язанню, і осінню можна, а ще наверх, якщо вдягти якесь пальто, то і взимку можна буде ходити. Одна сукня, ну ладно, ще пальто там додати взимку, а скільки можна і літом, і весною, і жилетку під осінь можна вдягти. Загалом, дівчатки, в'яжіть! Ось що робить прекрасним цей світ – в'язання. Звісно, що я його вже вдягала, тому що я ж кажу, що в нас тут так прохолодненько. Він дуже зручний, дуже класний. Після ТО трошечки він став більшим за розміром. Ну, я зв'язала зразок, я знала, в принципі, що він збільшиться, тому я в'язала його таким приталеним, і він такий вийшов якраз, як я люблю, оверсайз, але не такий несильний оверсайз, в межах допустимого, так би мовити. Також я відчуваю, що це буде один з моїх найулюбленіших светрів, тому що максимально зручний, приємний до тіла, хоча це акрил. Так, я зв'язала його з акрилу.
в магазині на розпродажі купила ось такі нитки. Я вже проговорювала також в одному зі своїх відео про нього. Купила на розпродажі нитки по 1 євро, оцей моточок 1 євро, а цей 50 центів. На цей светр в мене пішло 4 мотка, і в мене не хватило буквально от стільки для того, аби дов'язати рукав, тому прийшлося купувати ще один моток також за 1 євро. Дуже <laughs> смішна ціна взагалі для Німеччини на нитки, хоча це акрил, але він досить приємний до тіла. Це перша річ в моєму гардеробі, яка зв'язана з акрилу. І я, якщо чесно, думала, що буде гірше, але, ви знаєте, ну, приємний до тіла, гарно виглядає. Ще й так якось він швидко в мене зв'язався, буквально за 5 днів я його зв'язала, і це там не сильно я там поспішала кудись, просто в'язала в своєму темпі, не приділяючи там супер багато часу цьому. Ось таке в нас сьогодні вийшло ностальгічне відео. Я рада, що ви додивилися його до кінця, дуже вдячна, що ви дійшли до цього моменту разом зі мною. А далі в нас осінь, теплі осінні вечори, горнятком чаю, зі спицями, гачком будемо в'язати з вами кардигани, шарфи, якісь шапки. Ну ладно, шапки це вже більше про зиму, але загалом надалі в нас ще буде дуже багато чого цікавого, тому я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк цьому відео і напишете, що ви зв'язали за це літо. Мені буде мега цікаво почитати, скільки ви зв'язали проєктів, які ці були проекти і чи зв'язали ви вже щось до осені. Я ось трошечки, як ви вже бачите, підготувалася <laughs> до перших осінніх днів і надалі будемо вже переключатися на більш таку осінню тематику. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую!